Ініціатива народилася в результаті дискусій народних депутатів з представниками уряду. І дуже важливо, що все-таки цей законопроект вже від імені уряду найближчими днями потрапить до сесійної зали Верховної Ради. Я впевнений, що Комітет з питань національної у нас політики стосовно соціальної і захисту прав ветеранів однозначно підтримуємо таку ініціативу. І я думаю, що десь приблизно кінець серпня, вересень є перспектива, що ми розглянемо цю важливу ініціативу у сесійній залі, народні депутати її підтримують. Бо насправді там от серйозний крок щодо саме стимулювання молодих родин народжувати діток і виховувати, в тому числі там є серйозні кроки стосовно зацікавленості, щоб матері після однорічного вже року дитини віддавали їх в дошкільні навчальні заклади, тобто в ясла. І якщо нема такої змоги, то держава буде компенсувати приблизно 9 тисяч гривень родині для того, щоб вони винаймали на няню на дому. Це також важлива ініціатива для того, щоб сьогодні практично ми бачимо, що 10 тисяч при народженні, а 50 тисяч – то дуже серйозний крок. Крім того, щомісячно 7 тисяч гривень буде родині також надаватися така матеріальна допомога. Наступний крок, який ми плануємо в разі ухвалення, щоб вже така ініціатива запрацювала з 1 січня наступного року, і щоб в наступному бюджеті ми ці приблизно в середньому 50 мільярдів на рік шукали, де їх, як кажуть, шукати і де брати. Один із варіантів – це все-таки перерозподіл з тих програм, які сьогодні працюють неефективно. А з іншого боку, ми надіємося, що це буде підтримка наших міжнародних партнерів, донорів, тому що сьогодні це одна із проблем, з якою стикнулася наша держава, це народжуваність. Також це стимулюватиме органи місцевої влади активніше будувати все-таки дошкільні навчальні заклади, їх відповідно обладнувати в світлі вимог сьогодення. Через те я впевнений, що народні депутати таку ініціативу підтримають, а це буде ще одним кроком, який підтримає молоді родини. Чи вирішить це всю проблему? Звичайно, ні, але це один із аспектів, як збільшити народжуваність у нашій державі. Це приклад європейських і не тільки європейських держав.